Тиждень тому сформував відводки на дві розплідні рамки. Дав маточники. Ну, це ті відводки, що я відвіз, щоб з льотною бджолою осталися. Ну, погоди нема, бачу, треба підгодовувати, бо поставив дві розплодних рамки і дві маломатки. Ну і одну ще струшував. Може, меду їм будь маловато, бо погода не льотна. Ну, щось то пробують літати, ну, як то кажуть, краще підгодувати. Ну і зараз покажу, які в мене тут в ящиках. Як я, в общем, підгодовую бджіл у таких ящичках. Так, ну а таким чином я підгодовую. Вчора наливав, вибрали. Ну так. З бутилки заливаю розрізаний темний сот, який піде потім на перетопку. Ящички це на 4 рамки, якби було на 5, то поставив би кормушку, а так. Я таким чином заливаю в соти. Вибирають капітально. Десь це зараз влазить, не знаю, ну грам 600 може. Ну, смотря. Ширший, вущий там. Плюс-мінус 100 грам. Ну все, закриваємо. Саморезик назад. Ця реєчка це просто прикручений ящичок, щоб вітром не здуло. Ну, то якось так. Так, кому цікаво, що я заливав у рамочки, то це, ну, десь 2 літри цукру, пів літри меду і 2,5 літри води. А це розведено було. Ну, можна і без меду, але в мене старого меду там трохи було, то я вкинув. Ну, а так я годую завжди один до одного весною, якщо в цьому є потреба. Ото так. Так, ну ось півчаса після дачі сиропу пройшло, трошки бджолки, скажімо так, збудоражились, ну нічого страшного. Вже вечір, це нормальна поведінка після того, як даєш сироп. Так що передають погоду нельотну, скажімо так. Корма треба пильнувати. Ну, дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.